Слава Ісусу Христу! Зараз ми будемо мати особливу ще одну частину, коли ми будемо молитися і просити Божого благословіння на життя наших братів і сестри. Але перед тим, як ми будемо звершувати цю молитву благословіння, хочу поділитись деякими думками. І, можливо, це буде настановою якоюсь такою невеличкою для вас, а для всіх нас це буде нагадуванням, то що це стосується не тільки Тіми, Влада і Олі, які сьогодні прийняли хрещення, це стосується кожного із нас. Знаєте, <clears throat> я багато ходив, думав, що би таке особливе побажати, як би так, ну, ніби дуже багато текстів в Біблії, які підходять, тому що так чи інакше це якісь Божі повеління, це якісь Божі, не знаю, обітниці, якісь речі, які допомагають нам якби зорієнтуватись в цьому житті. І зупинився я на одному тексті. Можливо, для кого хтось пригадає, тому що це не перший раз, це буде повтор. Можливо, десь років 7 чи 8 тому назад я використовував цей текст і ці побажання на одному з хрещень. Я пам'ятаю, що це було в таборі. <clears throat> Я не знаю, чи ви це згадаєте, чи ні. Це не так важливо. <coughs> Важливо, я хочу в побажання вам залишити життя одного чоловіка. Знаєте, якийсь вибрати текст такий відірваний, він, думаю, що він не запам'ятається. Сьогодні, завтра, можливо, ще 2 тижні ви напряжетеся і згадаєте, що там пастор казав. От. А якщо він буде прив'язаний до життя якоїсь людини, напевно, його згадати легше. З чим асоціюється у вас слово хрещення? З якою людиною? Може бути декілька. Зазвичай це асоціюється, і перше, що кажуть, Ісус Христос. Друге, Іван Хреститель. Так от, на ньому я і хотів би зупинитись. Да? Сергій розпочинав зібрання, використовував його приклад. Да? І я хотів би на його прикладі також дати вам три побажання. Всього-навсього. Дивіться, <clears throat> майже всі біблійні герої, вони представляють для нас можливість чогось навчитися. Деякі герої дозволяють нам навчитися чогось позитивного, а багато, дуже багато героїв якби дозволяють нам навчитися, як не треба поступати. У мене моя бабуся, Можливо, я вже теж казав це, але хочу повторити. Вона була, ну, вона мала дуже таку звичку, яку я сьогодні в своєму дорослому віці дуже сильно оцінюю. Вона ніколи не старалася якісь негативні речі в нашій сім'ї чи в родині замазати, сховати, от, і якось так зробити, щоб діти про це не дізнались. Навпаки, коли щось таке погане ставалося, вона кликала внуків своїх, якщо ми були влітку в неї, а влітку в неї там було багато внуків, вона кликала і казала: дітки, дивіться, дивіться, що сталося, які наслідки, і ніколи так не поступайте. І вона це вкладала в хвилину, від хвилини до трьох. Вона пояснювала, чому нам не варто так робити. Зазвичай це займало буквально від одного до, не знаю, там, до 5-6 речень. Вона ніколи не читала нам величезних моралей. Але вона, я пам'ятаю один такий випадок, <clears throat> моя тьотя перебрала трохи зі спиртним і не дійшла додому, буквально 3 будинки, впала в калюжу. Ну, це було літо, якби впала в калюжу, і бідолаха, вона не могла звідти сама вибратись, на карачках, вся в болоті. Бабушка покликала нас: дивіться, якщо будете робити так само, з вами буде таке саме. І все. І потім відпустила нас гуляти, потім помогла їй добратися додому, помитися і вкластися спати. От. Але цього достатньо. І зараз пройшло там 20, напевно, з лишнім років після того випадку, і я згадую ці речі. Іван Хреститель – це позитивний приклад. Від нього можна навчитись позитивних речей. І я сьогодні хочу, я прочитаю 3 розділ з 1 по 13 вірш. Я хочу, щоб ми навчилися трьох позитивних речей від Івана Хрестителя. Буду читати з сучасного українського перекладу. Матвія, 3 розділ, з 1 по 13 вірш. То був час, коли прийшов Іван Хреститель, який проповідував у пустелі юдейській. Він казав: «Покайтесь, бо Царство Небесне наближається». Тож про нього говорив пророк Ісая. Голос лунає в пустелі: «Готуйте дорогу Господу, зробіть прямими стежки для нього». Іван носив вбрання із верблюжої вовни, підперезане шкіряним паском. Їжею його були сарана і дикий мед. В той час люди приходили до нього з Єрусалиму, з усієї околиці Юдеї та з усієї землі навколо Йордану. І вони сповідувались у своїх гріхах, а Іван хрестив їх у річці Йордан. Коли він побачив багато фарисеїв та садукеїв, що прийшли хреститись, То сказав їм: виплодки зміїні, хто навчив вас тікати від гніву Господнього, що наближається? Покажіть, що ви справді розкаялись, і не сподівайтесь, що досить буде сказати наш батько Авраам, затямте собі, Бог може перетворити на дітей Авраамових навіть оце каміння. Сокира вже занесена, і кожне дерево, що не дає добрих плодів, буде зрубане і кинуте у вогонь. Я хрещу водою на покаяння, але той, хто йде після мене, сильніший за мене. Я недостойний навіть розв'язати його сандалії. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. Лопата у нього в руках, і він очистить свій тік, і збере пшеницю до комори, а полову спалить у незгасимому вогні. В той час Ісус прийшов із Галілеї до ріки Йордан, щоб Іван похрестив його. Коли я дивлюся на життя Івана Хрестителя, <clears throat> для мене воно є особливим, тому що воно прожите успішно, успішно прожите життя з точки зору Бога. Знаєте, ми можемо по-різному шукати успіху, ми можемо якось досягати, в кожного є якесь своє розуміння, як досягнути успіху. Хтось вважає, що потрібно заробити достатньо грошей. Хтось вважає, що потрібно добитись успіху, не знаю, в якійсь справі, там, в мистецтві, навіть в мистецтві проповіді. Да. Хтось вважає, що потрібно, не знаю, зробити якусь кар'єру, стати відомим чи впливовим в суспільстві. Можна по-різному оцінювати, що таке успішно прожите життя. І коли ми дивимося на життя Івана Хрестителя, на перший погляд здається, що це життя, ну, з нашої людської точки зору, воно зовсім не є успішним. Ну що таке? Ну, ні нормального одягу, ні нормальної їжі, ні нормального житла, нічого. Вийшов, буквально дуже коротесенький час проповідував, його служіння блиснуло, до нього приходили тисячі людей, а потім пш, і все, і нема. Але ми можемо побачити, як Бог оцінює його життя. Тому що Ісус Христос, говорячи про Івана Хрестителя, Він оцінив Івана Хрестителя і сказав такі слова, що між народженими від жінок не було більшого, як Іван Хреститель. Тобто, з точки зору Ісуса Христа, життя Івана Хрестителя – це життя прожите найбільш ефективно серед усіх людей. Що ми можемо з нього навчитися? З цього життя? Я хотів би з цього життя вибрати всього-навсього три речі. Перша річ – це що ми можемо навчитись, це смирення перед Богом в розумінні себе і своєї ролі. Смирення перед Богом в розумінні себе і своєї ролі.
Іван Хреститель дуже добре розумів, хто він і в якому положенні він знаходиться перед Богом. Сьогодні люди стараються якось подати себе, виставити себе. Зробив ось такесеньку маленьку добру справу, да, подарив іграшку якійсь дитині, дивися, вже 120 фоток в Інстаграмі. З цією іграшкою знизу, і збоку, і ще і описи, і коментарі, і тисяча лайків. Зробив якусь ще невеличку добру справу, бах, уже всі все знають. Уже Фейсбук гуде, уже Інстаграм гуде, уже в Телеграмі десь там щось крутиться. Люди стараються подати себе. Колись я бачив одну візитну картку. Сама безобразна візитна картка, яку я бачив. Звичайна візитна картка з самими великими буквами, приблизно четверть всієї площі візитної картки було написано «Помічник народного депутата». Потім чуть меншими буквами прізвище і геть дрібнесенькими буквами номер телефону, ім'я і по батькові таке, що без окулярів навіть молоді не кожен зможе його розібрати. Зате помічник народного депутата. Якийсь там 147 номер, неважно, але людина старається себе якось подати. Іван Хреститель зовсім не старався подати себе перед людьми. Йому було все одно. Він виходив ось в цьому геть, геть такому дикому одязі, да, з точки зору навіть жителів того часу. Тому що це був одяг, ну, може, я неправильно буду виражатися, так, це надто грубо, але з точки зору того часу цей одяг, це був одяг бомжа. Це був одяг навіть не просто бідної людини. Ні, я не хочу сказати, що Іван Хреститель був геть опущеним. Ні, зовсім ні. Він вибрав, це був його вибір. Він був сином священника, він був священником по закону, він мав право на священницьку підтримку, він мав право жити за рахунок храму, і в цьому не було нічого поганого, але він вибрав жити так, як від нього хоче Бог. Він вибрав бути пустельником. Він вибрав смирити себе для того, щоб виконати Божу волю. Іван не концентрувався на собі. Він нічого не говорив про себе. Пам'ятаєте, коли до нього прийшли люди від влади і почали його запитувати: хто ти? Скажи щось про себе. Ти пророк? Ні, я не пророк. Ти Месія, про якого говорить Писання? Ні, не Месія. Хто ти? Що ти можеш сказати про себе?
Пам'ятаєте, що він сказав? Я ніхто, я не пророк, я не Месія, я взагалі ніхто. Я просто голос, який кличе. Я голос, який кличе. На мене не треба звертати уваги. Звертати увагу треба на того, до кого я кличу. Він смиренно розумів свою роль. Він розумів місце, на яке його Бог поставив. І він концентрувався на цьому. Знаєте, можна прожити своє життя, і воно буде успішним. Воно буде успішним з точки зору людей, з точки зору світу. Можна заробити, досягнути і багато чого іншого. Але для того, щоб прожити життя з точки зору, успішно з точки зору Бога, треба сконцентруватись не на собі. Ми не можемо сконцентруватися на собі. Ми не можемо сконцентруватися на своїх бажаннях. Ми не можемо сконцентруватися на своїх амбіціях. Ми мусимо сконцентруватись на тому, хто подарував нам нове життя. Смиренно розуміти свою роль. Якщо Бог поставив мене сюди, значить сюди. Якщо Бог поставив мене сюди, якщо Бог мені дав такий дар, значить сюди. І я не буду казати, а чого він отам, а я отут. Ні. Знаєте, колись в моєму житті був такий епізод, і Веніаміну Євгеновичу, <clears throat> мені здається, що це, можливо, навіть було публічно десь на якійсь братерській раді. Я заявив зі всією відповідальністю: Євгенович, я буду робити все, що завгодно. Я буду займатися будь-якими справами. Я буду, хочете молодіжним керівником, хочете займатися підлітковим, хочете займатися якимись технічними питаннями. Ні за які гроші, ніколи. Я не буду пастором. Євгенович послухав, сказав: ну що ж, Роман, це ти сказав, але це ще не останнє слово. Побачимо. Потім пройшло декілька років, потім я поїхав в Казахстан, і потім так склалися обставини, що я хотів, не хотів, але я став пастором. Я взяв на себе ці всі обов'язки, потім мене визнали, рукопоклали, і воно так тягнулося і тягнеться до сьогоднішнього дня. Моє бажання, Бог вирішив, я хочу тебе бачити на цьому місці. І мені все одно, що ти думаєш. Я хочу, щоб ти смирився і признав мою волю, тому що я знаю, що для тебе краще. Іван Хреститель бачив сенс свого життя У виконанні своєї ролі. І він смиренно прийняв цю роль. Він відмовився від священницької підтримки, він відмовився від життя в храмі і на підтримку храму, хоча мав на це повне право, повторюю. Він багато від чого відмовився. Він знав свою роль. Бог покликав його стати останнім пророком. Бог покликав його для того, щоб він був голосом, який кличе до Месії. Бог покликав його. І Іван сказав: добре, Господи, добре. Я зроблю те, що ти хочеш. Друге. Тобто, перше, щоб бути успішним, треба смиренно прийняти свою роль з точки зору Бога. Він покаже вам, до чого Він вас веде, але потрібно це прийняти. Друге. Справжнє смирення завжди приводить до практичної слухняності Богу. Справжнє смирення перед Богом завжди приводить до практичної слухняності Богу. І Іван Хреститель не виключення. Це парадокс християнського життя. Якщо людина, яка, дивіться, <clears throat> в світі, да, людина, яка прагне отримати якихось більше благ для себе, проходить час, чим більше вона отримує, тим більше вона стає рабом цих благ. З точки зору християнського життя, якщо людина свідомо покоряє себе Богу, якщо людина свідомо покоряє себе Божому Слову, якщо людина свідомо проявляє слухняність, вона отримує все те саме, чого люди в світі добиваються значними зусиллями, тому що Бог починає її благословляти. Але потрібно навчитися контролювати свої бажання. Бути слухняним Богу, це означає, що я навчився контролювати свої бажання. Я навчився свої бажання підкоряти своїй ролі і своїй місії, яку Бог дав мені. Іван був слухняним. Бог сказав йому йти в пустиню, він пішов в пустиню. Бог сказав йому: Іван, прийшов час для того, щоб вийти на служіння. Іван виходить і починає служити. До нього приходять тисячі людей різних. Одні, другі, вояки, да, ми вже чули, там можновладці і багато, і він служить кожному із них. Він не дивиться на обличчя, він не дивиться на те, що люди про нього кажуть і думають. Він слухняний. Він іде і робить. Коли він охрестив Ісуса Христа, він продовжує своє служіння, він не зупиняється. Від нього пішли частина учнів.
Від нього натовп, який приходив до нього, він переорієнтувався і почав іти за Ісусом. Але Іван продовжує своє служіння, тому що Бог не казав йому зупинятися. Знаєте, і це не єдиний приклад. Інколи ми читаємо в Біблії про такі речі, коли люди були слухняні Богу, хоч не розуміли, що від них, ну, до кінця всього не розуміли. Наприклад, Авраам точно не знав, що за країна, яку Бог йому обіцяє, що за земля. Він жив в одному із самих цивілізованих міст свого часу, але коли Бог покликав його, він нічого до кінця не знає. Він каже, Бог сказав йому: ідем, я тобі покажу землю, на якій будуть жити твої потомки. І що робить Авраам? Він збирає свої речі, він бере шатьор, чи там декілька цих шатрів, і йде. Він не знає, куди його Бог приведе, от, але він іде за Богом. Ной, він починає будувати величезний корабель, хоча він ніколи не бачив дощу і не знає, що таке потоп. Бог сказав йому, що так буде. І Ной сказав: ну ладно, я не знаю, як буду збирати цих тварин, я не знаю, що таке потоп, давай, будемо, Господи, будемо строїти цей ковчег, чи ящик, чи як там воно це, якось воно буде. Ми починаємо. Да, Мойсей, він не знає, як він буде виводити цей народ із Єгипта, він не знає, як фараон поведе, але він погоджується і каже: Господи, добре, все, добре, я йду, я йду, і далі буде видно. Слухняність Богу і Його Слову. Інколи так стається, що християни відмовляються виконувати повеління Писання, тому що не розуміють до кінця, не розуміють, що це їм дасть, чи як воно має виглядати, і ми не виконуємо. Ну, це не для нас, да, це не відповідає сучасному часу, це ще якісь там речі. Я дуже хочу, щоб ви запам'ятали. Другий принцип великого життя – слухняність Богу і Його Слову, незалежно від того, розуміємо ми щось чи не розуміємо. Знаємо ми, до чого це приведе, чи не знаємо. Знаємо ми, яку ціну нам потрібно буде заплатити за це, чи не знаємо. Це не важливо. Я беру на себе відповідальність. Я буду слухняний Богу і Його Слову. Третє, останнє. Це вірність. Вірність Богу і Божим цілям. Да, я вже казав, <clears throat> Іван <clears throat> продовжив своє служіння навіть після того, як охрестив Месію.
Іван залишається вірним і посвяченим. Чому? Тому що Бог не казав йому зупинятися. Він залишається вірним навіть тоді, коли він розуміє, що від нього пішли люди. Він залишається вірним навіть тоді, коли розуміє, що його справа, яку він розпочав, і яка нібито розвивалася і гарно починала йти, вона починає занепадати. Він залишається вірним навіть тоді, коли його арештовують і садять в в'язницю. Він посилає учнів своїх і каже: ідіть, ідіть до Месії і запитайте, ти той, чи все-таки нам чекати когось іншого? Я хочу переконатись на кінець свого життя. Я розумію, можливо, що мені звідси не вийти, але я хочу переконатись, Господи, я зробив те, що мені треба було, чи не зробив? Іван Хреститель залишився вірним. Да, його життя закінчилось трагічно. Да, його служіння було досить коротким. Да, але він залишився вірним своєму Богу і даній обітниці. Знаєте, в Біблії є багато людей, які досягнули величезного успіху, і їхнє служіння було довжелезним. По декілька десятиліть. Наприклад, пророк Ісая. Але в Біблії є люди, служіння яких було яскравим і дуже коротким. І їхнє життя закінчилось, можливо, не так, як би вони хотіли. І в Біблії є люди, які служили Богу, і їхнє життя не було яскравим, воно не було якимось таким особливим. Вони, можливо, не отримали те, чого хотіли, вони не бачили результатів свого служіння. Але вони залишились вірними, вірними Богу. Вони робили те, що Бог їм повелів, і стільки, скільки Бог їм повелів. Принцип номер 3, який я хотів би з прикладу Івана Хрестителя. Для того, щоб прожити величне життя з точки зору Господа, потрібно залишитись вірним Богу за будь-яких обставин впродовж свого життя. Ваше життя не буде простим. Ну, я маю на увазі християнське життя і слідування за Богом. Воно ніколи не буває простим. Сьогодні, можливо, воно на підйомі, завтра прийде якась спокуса, завтра прийде якесь випробування, і воно має отаку форму хвилі. Да. Сьогодні краще, завтра гірше. От. Коли в нас все добре, нам легко служити Богу. Коли в нас не все добре, інколи з'являються спокуси не бути вірним Богу. Нехай Бог дасть вам сили розуміти свою роль, зрозуміти свою роль, яку Бог дарував вам в церкві своїй, Проявити слухняність Йому впродовж свого життя і залишитись вірним, вірним до кінця свого життя. Я думаю, що кожному із нас, напевно, добре було би час від часу задавати собі питання. Господи, поможи мені. Я смиряю себе перед Тобою. Я виконую Твою волю. Чи, можливо, я вже виконую свою волю? Чи, можливо, я вже щось переплутав чи переплутала і замінив Твою волю своєю? Господи, я слухняний Твоєму Слову? Чи, можливо, я вже замінив Твоє Слово на своє? Чи, можливо, я вже поміняв місцями щось? Господи, я все ще залишаюсь Тобі вірним, Твоїй справі, Твоїм людям. Я хочу бути вірним Тобі до кінця. І Бог дасть нам можливість проаналізувати себе. Нехай Бог благословить нас.